Всім вітання. Касетна дека. Це один із трійки 100-вольтових апаратів, які до мене приїхали. Верніше, мені їх привезли вручну. Так, це перший апарат був Victor, підсилювач. Можете глянути на каналі, можливо, я дам посилання. Другий апарат із трійочки це був еквалайзер Victor, також 100-вольтовий. Ну і ось це третій апарат Сонька К600. Отака моделька. В такому бодрому стані у нас вона, ну, принаймні, поличку є тут зверху, звичайно, трішечки нюансики, ну це не суттєво. Апарат 88-го року, ну, наскільки я міг видивитись в інтернеті. Трішки запилився, я ще не повитирав. Що в нас тут? Позолочені роз'ємчики. Ось такі надписи цікаві. Хто знає, читайте. 100 вольт. Японія. Зі слів власника, щось по механіці є якісь нюанси. Ну, наскільки я пам'ятаю. Ну, такий от апарат. Трошки так його нахвалюють. Не знаю, правда, неправда. Ну, кажуть, що апарат хороший. Знявши кришку, одразу кинувся в очі кульочок із ремкомплектом. TC-K600, півдовжина 105, і ще якась заміточка. А, при вімкненні моргає пауза і звук. А, пливе звук. Пливе звук. Що у нас тут моношасі? Все доволі акуратно. По мікросхемках в основному все своє, все рідне. Сонька. Ну, тут логіку бачимо Тошибу. Так. Так. Механізм. Є у нас два моторчики. Спробуємо зрозуміти, що не так. О, щось зажужжало.
Ага, ось такі тут звуки в нас. А де наші рівні? А, секунду. А, ось. Тейп. Ну, щось воно та й грає. Тільки працює як січкарня якась. Так, секундочку, зараз я щось послухаю.
There's no one here on this good earth.
Ну, ви все чуєте. Так от він співає, <laughs> як коза. Що ж, давайте навіть не знаю, з чого почати. Зараз я, мабуть, почну з напруг. Подивимося, що там як. Або взагалі пробіжуся по платі. Ну, але явно тут те, що до механіки нам однозначно треба лізти. Механіка на столі. Трішки вже підрозібрав, зняв кишеньку, зняв декоративний ось цей такий захист. А яка головочка. Лазер Amorphous Head. Sony. Мотори. Тут у нас що є логотипчик, який Alps. Не тільки регулятори. Де ж наша коза, яка мекає? Тут явно треба глибше лізти. Механіка здала усі аналізи. Що ми маємо? Всі шестерні, зубки, направляючі, різні частинки. До всього цього ніяких зауважень. Все абсолютно ціле, ніяких підозр у мене не викликає. Як з цього боку, так і з оцього. Ну, тут я... Ну, немає змісту щось чіпати, розбирати, я все обдивився. Ніяких зауважень.
Ну, тут просто цю шестерню знімав, бо я не бачив, що під нею. Під нею все добре. Єдине, два моменти було. Не знаю, чи ці моменти мають якийсь стосунок до нашої несправності, до нашого такого глюку. Перший нюанс я вам показую. Ось така тверденька плівочка, зажована, пожована. Я її знайшов, ну як знайшов? Вона якось при розбірці, просто от десь тут вона була. От так собі була, ну, я там механізмом крутив, вертів, можливо, вона звідкись інакше випала, ну не знаю. Я її знайшов ось тут. Другий нюанс. Ну, я його не буду показувати, але враховуючи ось такий кульочок, таку записочку, однозначно було втручання в механізм. Я так передбачаю, замінювався пасочок. Ролик в комплекті ось тут, оце новий. Тут стоїть ще рідний, тобто ролик не міняли. Можливо, замінили пасок, побачили, що воно не працює і залишили. Ну, не знаю. Це все здогадки. Тобто другий нюансик, я не буду акцентувати на ньому увагу. Попередній майстер хай собі здогадується, що це таке було. Але знову ж таки, можливо, і не в цьому причина. Що зараз? Ну, раз воно вже ось так розібрано, я все обслужу, моторчики, направляючі і так далі, шестерні. Збираю, і ми дивимося на результат. Можливо, пощастить, можливо, воно все буде працювати, ну, а можливо і ні. Механіку підзібрав до такого стану, щоб її можна було увімкнути. Але ставити ще не буду. Хочу зняти плату і перебігтись по електролітиках, подивитись, чи все гаразд, чи все в порядку. Закінчив із платою. Що маємо? Треба нам пропаяти РЦА і треба нам пропаяти ось цей транзистор. Все. Електроліти в ідеалі, пайки, ну, не враховуючи того, що я назвав в ідеалі, все чудово.
Так, щось нас тут побачило. Давайте play. О! Так. Працює тихенько. Добре. Що у нас тут? Що це там? На касеті якийсь сигнальчик записаний чи що? Стовпчики стоять, не рухаються. Давайте подивимося, що у нас тут по швидкості робиться. 350 має бути. Давайте спробуємо покрутити. Зменшую. Збільшую. Тобто це максимум. На моторі 12 вольт присутні. Плата регулювання обертів. Отака от. До самого мотора в мене претензій немає. Він працює рівненько от напряму. Тому зараз спробуємо щось ось тут пошукати. Отак трошки ближче. На вигляд все чудово. Тестером нічого я тут не побачив, ніяких коротких. Перевірив ось опір підстроєчний. Залишається спробувати ось цей регулятор. Ну, подивимося. Знайшов ось такий мотор себе. Ну, не знаю, зараз загляну.
Інтер'єрчик схожий. Зараз подивимося. А, тут інакше, так. Тут інакше. Маємо DIP 8. Відкрив ще один двигунець. І тут що ми бачимо? Принаймні по корпусу, по виводах те, що треба. Ну що ж, сподіваюсь. Зараз випаю плату і подивимося. Те, що потрібно. Зараз ще раз виймаю цю плату рідну і міняю цей регулятор. Ну, якщо не він, то що? Так, ну то вже трішки ближче до істини. Там мені не подобається ще підстроєчник. От який він 100 Ом. Оце так допуск. А дивіться на цей. Плюс-мінус 5%. О! Оце якість. А як він регулюється? Ну, але що ж, буде ось такий. Він у нас має 90. Регулюється дуже гарно. Він такий закритий. Залишається його сюди поставити. Я сподіваюся, що стане. Дуже сподіваюся. На жаль, не закривається воно. Верніше, тут по сторонах. Ось тут цей міліметрик впирає, також ось цей кутик впирає. Ну ніяк. Зараз спробую знайти ось такого типу. От бачимо, ось тут ще один стомничок, ось такий квадратний. Дуже якісні опора. Зараз спробую ось такий мав би піти, якщо би я попав на такий номінал, як потрібно. Я думаю, було б ідеально. От так він тут став. Ідеально. Тільки єдине, що треба буде підпиляти ніжки. Бачимо, він так ніби піднятий над платою, а він має лягти на неї, щоб воно все гарно закрилося. Я зараз ось ці краєчки просто спиляю ще на 2 мм. Ну, до початку от корпуса. Іспанія.
Люблю якісні компоненти. Ех, а все так гарно йшло. І отвір ось так припасував гарно. А він ось цим бочком не стає. А, бачите, тут з заводу зробили ось так таку вибірку невеличку під ось цей опір. А цей товстенький, верніше ширший, він залазить отак на краєчок сюди. Ну тут я нічого не вигризу, бо тут от металевий такий фланчик іде. Прямо от там от в пластмасі, можна сказати. От він там стерчить. Ну що ж. Ай. Ні, ну це я залишати не буду. Ні. Ну все, моторчик зібрав, петельку випустив. Зараз я його поставлю на сам механізм і буду дивитися, як там мені краще цей опір приклеїти. Це буде такий тестовий варіант, скажімо так. Ось цей резистор, він якби, ну, ідеальний. Він регулюється чітко, по одному ому, ну дуже плавно. Маю ось такі, але 500 Ом. Там трішечки вже так воно гостріше регулюється. Ну, а за кілька днів у мене будуть 100 омнички вже. От. Новий ролик на місці. Все вимито, змащено. Ой. Тут ось так. SP5 2. Поставив я касетку тестову, і тут ми маємо ось такі. Так, ага. Невеличкий дисбаланс. Це 315. Ну, якось ось так. Зараз трішки треба підправити. Ну, ніби відлаштував по максимуму. Ну, таку зеркалочку маю <laughs> саморобну. Прекрасно все бачу.
Так, робимо ось так. Отак плівочка по головці шурує. Чудово все видно. Ну що ж, ще хочу на неї щось пописати, спробувати. Та й потихеньку буду завершувати. Отримав сьогодні потрібний номінал опорів. Отак це все виглядає фінально. Я думаю, однозначно і значно краще, ніж штатний опір. Ну все, то фіналочка. Збираю. Записує досить добре. Зараз тейп. Джерело. Плівка. Джерело. Плівка. По запису буквально трішечки там підправив по рівнях.